У мого чоловіка три дружини. Я вийшла заміж за чоловіка, у якого була дружина. Після мене він одружився з третьою дружиною. Запитуйте. Ви справді вірите, що для чоловіка правильно мати більше, ніж одну дружину? Чи це просто прийнятна у вашому оточенні думка? Ви коли-небудь думали над тим, що дружина теж повинна мати більше, ніж одного чоловіка, якщо захоче? Чому? Просто цікаво. Так, я так само би підтримала жінку, яка має кількох чоловіків, якщо вони всі щасливі. Особисто я гадаю, що кожен вільний жити так, як вважає за потрібне, якщо він нікому не завдає шкоди. Як складаються ваші стосунки з іншими дружинами? З першою я ніколи не зустрічалась, а з третьою я товаришую. Чому ви ніколи не зустрічались з першою? Ви б не хотіли з нею познайомитись? Жодних особистих причин з мого боку. Наша культура не зобов'язує дружин підтримувати дружні зв'язки одна з одною. Я була би не проти зустрітись з нею, якщо вона захоче, та в цьому немає потреби. Ви не в одному будинку живете? У вашого чоловіка три будинки? Так, у нас три будинки. Ви коли-небудь відчували ревнощі? Насправді не дуже, але незручності деколи дратують. Які незручності? Просто більше людей поруч. Ми всі живемо окремо, але іноді, коли він мені потрібен, він зайнятий. Скільки у вас дітей і якого віку? Чи є у вас хобі або якийсь вид діяльності, як от волонтерство? У мене немає дітей. Звичайно, у мене є хобі і робота. Як часто ви зустрічаєтесь з чоловіком? Чи є фіксований час? Чи всі чоловіки у вашій місцевості мають кілька дружин? Якщо так, то чи вистачає жінок? Щодня чи хоча б через день. Немає фіксованого часу, але зазвичай ми бачимось лише після роботи. Ні, це дуже застаріла традиція. І якщо перша дружина не погоджується, це жахливо та мізогінно. Кожен день чи через день – це досить часто. Ваш чоловік перестав працювати чи не займається домашніми справами? Якщо ні, то він якийсь супергерой, який ніколи не втомлюється, або, можливо, я щось пропустив. Після роботи він відвідує кожну дружину і спить по дві ночі в кожному будинку. Ніхто з нас насправді не займається домашніми справами, оскільки у нас є наймички. Чи питав він дозволу у вас та у першої дружини на третю дружину? Чи вирішував це тільки з першою дружиною, як у випадку з вами? Чи погодилися б ви на четверту дружину? Так, питав і мене. Мені буде байдуже, якщо він приведе четверту, доки це ніяк на мене не впливатиме. Очевидно, що це вплине на вас. Буде на 25% менше часу, проведеного з ним, і на 25% менше грошей. Мене не хвилює час, і я очікую, що отримуватиму ту ж суму грошей, що й раніше. Він братиме гроші для утримання четвертої дружини не з моєї кишені.
Чи є головна дружина, чи час та ресурси вашого чоловіка діляться порівну між вами трьома? Чи означає це, що будинки, в яких ви всі живете, мають бути однаковими? Тобто однакова кількість кімнат, однакова вартість, однаковий розмір саду тощо. Чи хтось із вас має кращий будинок? Закон зобов'язує ставитись до всіх дружин однаково. Так, все повинно бути максимально схожим. У мого брата дві дружини. Перший шлюб був за домовленістю. З другою жінкою він одружився таємно та завів дитину. Коли друга дружина от-от мала народжувати, він познайомив її з першою. Він перший в нашій родині за кілька поколінь, хто взяв другу дружину, але це не страшно. Як ви стали другою дружиною? Мушу сказати, що твій брат зробив дуже неправильно. Це обман. Усі сторони повинні бути проінформовані та мають надати згоду. Колись ми були сусідами, кілька разів стикались одне з одним і врешті-решт почали зустрічатись. Як відбулась розмова «Я одружуюсь на третій жінці»? Як вони зустрічались? Як би ви описали це? Бо у мене дуже західне уявлення про такі речі. Він відверто повідомив своїй першій дружині про бажання мати кількох дружин із самого початку. Зустрічі відбувались як у всіх. Ми познайомились, почали спілкуватись, ходили на побачення. Коли все стало серйозно, він повідомив дружині про свій намір одружитись зі мною. Приблизно те ж саме сталося з його третьою дружиною. Він повідомив мені, що зустрів когось і хоче з нею одружитись. Ви не боїтесь, що оскільки вас кілька, вашому чоловікові доведеться проводити менше часу з кожною із дружин та її дітьми, щоб не відставати? Я вважаю це проблемою, особливо з дітьми. Насправді це одна з переваг такого шлюбу для мене. Я хотіла вийти заміж і присвячувати більшу частину часу собі. Я дуже незалежна і задихаюсь, коли весь час поруч з однією людиною. Я не переживаю за дітей. Він відданий батько, і навіть якби таким не був, я знаю, що сама би добре їх виховала. Чому б не жити всім разом? Секс трьох дозволений, чи це сексуально аморально? Навіщо мені ділити свій будинок з іншими людьми? Як часто ви займаєтесь сексом? Чи дає він вам щомісяця гроші на витрати і скільки? 2-3 рази на тиждень. Так, він щомісяця дає мені гроші на продукти та інші витрати. Чи знаєте ви, як часто він займається сексом з іншими своїми дружинами? Він ділиться з вами цими подробицями? Вам було б цікаво обговорити це? Я цього не знаю. Це їхня справа, а не моя. Ви закохані в нього? Він романтичний? Це більше взаємовигідна домовленість, чи ви глибоко пов'язані на багатьох рівнях? Як вам подобається проводити час із ним? Я люблю його, але не закохана в нього. Це взаємовигідно, так. Звичайні речі. Розмови, покупки, кіно, їсти в закладах.
У мене є кілька запитань, я сподіваюся, що ви відповісте. Тільки перша дружина вирішує, чи може він одружитись з іншими дружинами, чи всі поточні дружини повинні погодитись. Ви коли-небудь ревнували? Ви працюєте, чи все оплачує чоловік? Ви хочете дітей? Скільки дітей хоче ваш чоловік? Чи існують правила щодо однакового ставлення до кожної дружини? Чи повинен він підтримувати інтимні стосунки з усіма вами? Як проходять відпустки та вихідні? Вам подобається, що кожна проводить з ним тиждень або два? Чи дозволили б вам розлучитись, якби ви цього захотіли? Мені приємно, що ви цікавитесь. З етичної точки зору всі дружини повинні погодитись, але за законом він може одружитись таємно. Насправді ні, не ревнувала. Я працюю, але він дає мені гроші. Він хоче ще кілька дітей. У нього вже є двоє від першого шлюбу. Так, закон зобов'язує ставитись до всіх дружин однаково. Я проводжу відпустку без нього. Так, звичайно, я можу розлучитись. Чи можу я також запитати, як довго ви одружені і скільки вам років? Зараз мені 25. Ми одружились, коли мені було 22. У мене є ще кілька питань. Чи знає ваш чоловік, скільки дружин він хотів би, чи це спонтанна річ? Чи може він також мати просто подруг? Я маю на увазі подруг для сексу, не лише для дружби. Чи високий рівень розлучень у вашій громаді? Ви написали в іншому коментарі, що вам подобається мати свободу та переваги, які надає шлюб. Про які переваги йдеться? Ви його кохаєте, чи це був скоріше шлюб з розрахунку? Законно він може мати 4 дружини. Ні, це заборонено. Так, у нас поширені розлучення. Він платить за все, обслуговує мою машину, лагодить речі, возить мене на зустрічі, піклується про всі мої документи тощо. Я люблю його як людину, а не як чоловіка. Так само, як любиш друга, але він ще й приваблює мене. Якби ви розлучились з ним, чи дозволили б вам вийти заміж повторно? Чи вважається розлучення ганебним? Чи є речі, які ви можете робити, будучи заміжньою жінкою, яких ви не могли б робити, будучи незаміжньою? Так, я можу одружитись повторно. Ні, це нормально. Так, у вас більше свободи, якщо ви одружена, оскільки для певних речей потрібне свідоцтво про шлюб. Чи могли б ви навести один-два приклади чогось конкретного, для чого потрібне свідоцтво про шлюб? Якщо я хочу провести вихідні у стильному та респектабельному готелі, мені потрібно пред'явити свідоцтво про шлюб, щоб забронювати номер на вихідні. Вам байдужа романтика, чи ви змирились з тим фактом, що у вашій культурі та країні немає шансів на романтичні стосунки, тому що чоловіки володіють своїми дружинами як майном, і це суто транзакція? Ні, як я вже казала, мені байдужа романтика. Полігінія сьогодні дуже рідкісне явище, навіть у чоловіків воно викликає огиду. Я могла легко вийти заміж за моногамного чоловіка, як це зробили більшість моїх подруг. Цей спосіб життя був суто моїм вибором. Скільки років вам, вашому чоловікові та іншим дружинам? Мені 25, йому 35. Його першій дружині десь 33, а третя приблизно мого віку.
Ким працює ваш чоловік? Він працює в юридичній фірмі. Ви живете близько одна від одної. Як часто ви разом обідаєте, снідаєте, вечеряєте? Де він їсть, де більше проводить часу? Наші будинки недалеко один від одного, мій найдальше. Він намагається їсти принаймні один раз на день у кожному домі, хоча іноді не вистачає часу. Або ж він обідає із друзями тощо. Зазвичай він проводить по третині дня з кожною дружиною. Як ваша сім'я та друзі відреагували на ваш шлюб? Їм не сподобався ні чоловік, ні ідея зі шлюбом. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть свою думку про полігінію. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!